Інколи здається, вони завжди були такими, якими ми знаємо їх сьогодні. Але ж всі ми змінюємося, і українські зірки також. Який вигляд мали наші селебритіс 20, 30 і навіть 40 років тому? З чого починали та як і чому стали такими, якими ми їх знаємо зараз?
Михайло Хома – український співак, автор пісень, актор, кінорежисер, продюсер, фронтмен та засновник гурту DZIDZIO, заслужений артист України.
DZIDZIO увірвався у світ шоу-бізнесу не з популярним хітом, як більшість артистів, хоча закінчив музичну школу і Львівське музичне училище. Та виступав у гурті «Друзі» разом зі своєю екс-дружиною, співачкою Славією. Про нього дізналися через гумористичні оповіді про свиню Мейсона. Пам'ятаєте такі? Там він почав використовувати специфічний говір і голос ніби старого діда. Пізніше саме ніс Мейсона стане фішкою і логотипом гурту DZIDZIO. Смішні ролики, які випускав DZIDZIO, подобалися людям, але артисту хотілося співати. Дорогу у класичний шоу-бізнес відкрив Кузьма Скрябін. Це початок 2010-х років. Кузьма пропонує Михайлу Хомі та Олегу Турку на псевдонім Лесик записати кавер на свій хіт «Старі фотографії», а згодом за кошти Кузьми на неї знімуть кліп.
Кузьма послухав, що ми дійсно гарно співаємо, що все виходить, що весело і прикольно.
Зверніть увагу, уже у цьому кліпі Михайло у сценічному образі, з бородою, наче у діда, і зі своїм напарником Лесиком, з яким і заснували гурт DZIDZIO.
Я боровся з наголосом, DZIDZIO казали, каже, не DZIDZIO, каже, DZIDZIO.
За 3 роки на сцені артисти шалено розкрутилися. Пісні про Ялту, Сару і Кадилак розривають телерадіоефіри. Та DZIDZIO й сам не соромиться чи не на кожному виступі набивати собі ціну.
Нагадайте мені, бо я деколи забуваюся! Мегапопулярний хто?
Його образи змінюються чи не кожного кліпу. Поступово він відмовляється від штучної бороди та відрощує свою. Фішкою гурту стає спортивний костюм, а капелюх змінює на головний убір з пір'я, ніби у індіанського вождя. Подейкували, що ідею з головним убором запозичили у фронтмена британського гурту Jamiroquai.
Все йшло як у казці. Гурт збирав шалені аншлаги. DZIDZIO Михайло Хома пише пісні, Лесик Олег Турко грає. Аж поки, як грім серед ясного неба, у пресі не з'являється інформація, що Михайло судиться із Олегом за авторські права на пісні. До цього позову Олег Лесик ніби без скандалів покинув гурт, але попросив виплатити йому компенсації понад 5 мільйонів гривень. Не отримавши виплати, він зробив гурт-двійник зі схожою назвою і гастролював із відомими піснями, які належали гурту DZIDZIO.
Все банально просто. Через гроші. Угу. Придумав собі суму грошей, і я йду. Він ж знав, що я не маю. Якщо б ті гроші були, ми б заплатили. А якщо ти втікаєш з корабля, втікаєш і лишаєш всю команду, і вимагаєш того, чого нема, оце для мене трошки неправильно було. Але я думаю, так, забули.
Не встиг артист оговтатися від одного скандалу, як стає відомо, що він розлучається із дружиною, співачкою Славією, після довгих 20 років разом. Масла у вогонь підливають і чутки, що у Дзідзя з'явилася нова кохана. І це ніби як Ольга Цибульська, співачка і кума, з якою співак записав провокаційні дуетні пісні про кохання «Цьомаю» і «Киця». І навіть дійшло до того, що говорили про те, що Олін син схожий на Дзідзя, а не на її чоловіка-бізнесмена, якого на той час співачка приховувала від загалу. Таблоїди майоріли заголовками, а екс-дружина Дзідзя зізнавалася, що їй були неприємні всі ці чутки.
Мені було дуже неприємно. І ще й, знаєш, якщо би Оля спростовувала, а вона грала в цю гру, мені здавалося, що просто грають моїм життям.
Але зрештою Оля і DZIDZIO запевняють, що вони друзі, колеги і партнери по сцені і більше нічого.
Оля для мене це професійна людина, яка дуже багато перейшла. То, що там, може, десь підкрутила і історію по піснях, ну то ж неправда.
Зрозумів DZIDZIO, що їм з дружиною варто рухатися порізно під час пандемії. Це 2019 рік. Світ трясе тоді маловідома небезпечна хвороба ковід. А DZIDZIO вирішує, що це час ставити крапку у їхніх багаторічних стосунках.
Коли була пандемія, я зрозумів, взяв всі свої страхи, викинув в мусорне відро і сказав, я маю навести порядок.
Ми різні люди. Це треба чесно подивитися один одному в очі і визнати.
Зрештою, вони зі Славією розійшлися полюбовно, спокійно поділивши майно і навіть зберегли дружні стосунки. Підтвердженням цього є теплі нещодавні привітання із 40-річчям Дзідзя від колишньої дружини.
Фото на вагу золота. Це було, коли Михайло виграв в караоке свій перший мобільний. Ми тут, здається, співали «Червону руту».
Зі зміною в особистому житті змінюється і творчість Михайла. Його захопило кіно. Він став автором і продюсером повнометражних фільмів і почав співати більш ліричних пісень, знімати кліпи з Олександром Пономарьовим і частіше вбиратися у класичні костюми, поступово посунувши балагура Дзідзя на другий план.
Воно вже від мене не відліпиться. Хтось буде казати Михайло, хтось буде казати Степанович, а хтось буде казати DZIDZIO.